Ну що ж, другий місяць літа, липень. Е, Що коротко, да, опишіть, що очікувати е, в цей місяць, який він буде?
Нас готує вже до порталу, який буде восьмого, восьмого, восьмого.
А що за портал відбудеться на початку серпня? Що це таке?
В серпні відкривається портал Лева, і він буде тривати з восьмого серпня по сімнадцяте серпня. Це портал, який відкривається кожного року через, е, зірку Сіріус, але в цьому році він буде особливо сильним, тому що рік дві тисячі двадцять четвертий – це також вісімка.
Ви сказали, що у цьому липні будуть е, магнітні бурі, їх буде досить багато. Що робити під час таких магнітних бурь, особливо таким, як я, метеозалежним?
Це прекрасне питання, насправді треба піклуватися про себе, про своє тіло, намагатися більше відпочивати, більше пити водички, намагатися перебувати у спокої і не нервувати, тому що робота іде з тілом, робота іде з клітинами тіла, це діє на молекулярному рівні, тому попіклуватися треба в першу чергу про своє фізичне тіло.
У понеділок е, хочеться дізнатися, яким е, буде перше липня. Е, Що е, носити у цей день? Е, Який колір? Е, Червоний чи навпаки якийсь обрати темно-синій?
Найкраще це світлі кольори, усі відтінки світлого, білого, кремового кольору, можна голубий, можна бірюзовий, але дуже світлі кольори, вони притаманні понеділку. Це перше число, цей день буде наповнений енергією, це, цей день буде добре робити якісь починання, якісь створювати плани. Якщо ви хочете а, спекти торт чи щось приготувати, саме в понеділок у вас це вдасться на сто відсотків і буде смачно.
Мгм. А що робити тим людям, які захотіли саме в цей понеділок поїхати кудись на відпочинок або кудись за місто відпочити? Е, Чи краще їхати якусь далеку дорогу у цей день?
Понеділок буде сприяти також дорозі. Тобто, якщо ви відчуваєте, що ви хочете поїхати, відпочити, так, це буде сприятливий час для цього.
Мгм. А які прикраси носити у цей день, щоб енергії сприяли нашому е, на- організму?
Я б радила носити каміння білого кольору, бірюзу. Тобто такі кольори, вони будуть розкривати вашу енергію і давати вам, а, чутливість до навколишнього середовища.
Тепер хочеться дізнатися про вівторок. Власне, е, бачите, я трошки теж затонувалася, як ви, у такий рожевий колір. Чи можна фарбуватися у цей день і, е, як саме варто це робити?
Вівторок – це такий дуже активний день. Він про активність, про багато справ. Ви можете відвідувати, звичайно, перукарню, але взагалі день краси – це в нас п'ятниця. Тому якщо у вас є можливість, перенесіть всі процедури, які пов'язані з красою, на п'ятницю. Щодо вівторка, це день активних дій. І те, що ви відкладали, довго не робили, не могли зробити, ось цей день такого прориву, коли ви взяли і зробили. Або ви довго-довго тренуєтеся, не можете прийти до результату. Ось день буде сприятливим для того, щоб взяти саме енергію з землі. Тобто ваші стопи в цей день будуть дуже чутливими.
А чи можна у цей день після такого фізичного навантаження йти на масаж, наприклад, тих самих стоп?
Так, звичайно, цей день сприяє для всієї роботи з тілом і до масажу в тому числі.
Мгм. А скажіть, а чи має вплив, е, оці арома, ароматні масла, аромамасла на наш, е, на наше тіло? Чи варто робити аромамасаж у цей день?
Аромат – це певна вібрація, певний рівень вібрації. І кожен аромат, він транслюється і як колір, і як запах. І тому, коли ми використовуємо аромамасла, ми налаштовуємося на певні вібраційні частоти. Тому, звичайно, якщо ви любите якийсь запах, якщо а, якесь аромамасло, воно вас надихає, використовуйте це для свого тіла, використовуйте це в масажі.
Мгм. А з яким ароматом краще в цей вівторок зробити собі масаж? І які це, наприклад?
Заспокійливим ароматом і таким надихаючим буде сандаловий аромат. Якщо ви любите сандал чи квіткові аромати, вони вас розкриють і вони розкриють ваш потенціал.
Ну, екватор тижня, середа. Е, підкажіть, і що робити тим людям, які захотіли у цю середу, наприклад, да, піти, е, з-, десь випити, е, відпочити ввечері після роботи? Чи варто це робити у цю середу, чи ні?
Середа – це день, коли ми маємо радіти. Я б радила вам в цю середу активно провести свій день, не сидіти вдома і зробити щось нове, от що ви ніколи не робили до цього. Якщо ви десь не були, поїдьте в нове місце чи сходіть в новий ресторан.
Чи просто ви завжди по вулицям ходили прямо, а в цю середу спробуйте піти назад. А, змініть, якщо ви чистили зуби правою рукою, в цю середу спробуйте почистити лівою рукою. Ложку тримали в правій руці, потримайте її в лівій руці.
А що ж е, дасть людям оце щось нове? Навіть так, як ви кажете, та сама е, ру- ліва рука змінюється на праву руку в зубній пасті. Що воно дасть?
Воно починає балансувати і гармонізувати вашу нервову систему. А це означає, що гармонізується ваша реальність, ваше життя.
Ісіта, а як ви будете проводити цей день, цю середу? Що будете ново, нове робити у вашому житті?
Я планую записати дві нові медитації, які сьогодні мені прийшли. І також я буду працювати над, е, створенням нового марафону, який допоможе багатьом людям. І фізично я буду ходити в нові місця.
Дивіться, в мене є отакий, е, е, такий браслет, я не знаю, що це за каміння. Яке каміння носити у цей день, щоб були гроші?
Якщо ми говоримо саме про гроші, найкращий метал – це золото. Все, що з золотом, все каміння, що з золотом, краще носити, і це має бути рожеве золото або жовте золото обов'язково. Е, також я б рекомендувала вам в цей день вдягати бурштин.
А що е, заборонено е, або ж не варто робити у цей день, що навпаки буде на нас негативно впливати?
Насправді для цього дня немає заборон, але в цей день ви можете заглянути в своє майбутнє. В цей день ви можете, а, погадати на кавовій гущі, ви можете піти в дуже класну кав'ярню, замовити собі каву і, а, просто випивши каву, ви можете перегорнути чашечку і подивитися, який малюнок вам прийде на дні вашої чашки, а те послання ви отримуєте. Звертайте увагу на надписи, які ви будете бачити на вулиці в цей день, і Всесвіт для вас саме в четвер передасть важливе повідомлення.
Це чудово. А які знаки ще варто помічати у цей день?
Годинник, якщо ви бачите одинадцять одинадцять, дванадцять дванадцять, час тринадцять, ви маєте зрозуміти, що ви на синхроні з Всесвітом, два двадцять два. Тобто ваші янголи поряд, ви йдете за планом своєї душі, все добре.
Ісіта, скажіть, а яку б практику радили ви зробити у п'ятницю, у цю п'ятницю, яка буде?
П'ятниця – це день краси, це день любові. А я б радила вам танцювати саме в цю п'ятницю. Прокидайтеся, вмикайте музику, яка вам подобається, і танцюйте. Постарайтеся не їсти важкої їжі, щоб ось ця трансформація пройшла максимально легко, тому що коли в п'ятницю ви будете танцювати, ви будете очищувати своє тіло, вам може дуже часто хотітися в туалет, вам може а, хотітися випити багато води, пийте, дозволяйте собі.
А що робити тим людям, які в п'ятницю, наприклад, ну, взагалом і в житті не вміють танцювати?
Не може такого бути, що ви не вмієте танцювати. Є певні програми в голові людей, які кажуть, що я щось не можу, я щось не вмію. Вам варто просто вдома, в своїй кімнаті включити улюблену музику і дозволити тілу рухатися. Не обов'язково йти на дискотеку, щоб вас всі бачили. Ви можете це зробити вдома, але просто дозвольте тілу рухатися.
Ну і завершуємо цей тиждень суботою, це шосте липня. Підкажіть, що в цю суботу краще зробити, аби покращити своє життя загалом у липні і у серпні, наприклад?
В суботу вас можуть накрити спогади. Ви будете згадувати близьких людей з минулого, хтось буде згадувати свої минулі відносини, ви будете про це думати. І ось такі важкі роздуми про минуле, про те, що, можливо, ви щось втратили, щось не отримали, можливо, ви взагалі не туди рухаєтеся. Це не біда, не лякайтеся цього. Це очищення дуже глибоких підсвідомих програм. Тому я б радила вам в цю суботу прийняти, в кого є ванна, ванну з сіллю, в кого ванни немає, у вас є тільки душ, просто даже візьміть солі і можете натерти своє тіло соллю. Ви можете носити одежу синього, темно-синього, чорного кольорів в цей день. А ви можете слухати мантру Сатурну, вона допоможе вам очиститися від цих важких думок.
А чому саме синій одяг? Чому саме, е, синій, голубий о-, е, колір саме у цей день, у цю суботу?
Коли ви вдягаєтеся в цей колір, ви синхронізуєтеся з енергією цієї планети, і ось ці трансформації, які відбуваються в цей день, вони відбуваються з вами якомога м'якше.